Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Відтак, першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. У ході реформи пропонується запровадити муніципальну поліцію, яка підпорядковуватиметься органам місцевого самоврядування. І більше про це дізнаємося у наших сьогоднішніх гостей. Отже, вітайте, з нами на зв'язку директор Центру правової допомоги містам Асоціації міст України Віктор Кравченко. Пане Вікторе, доброго дня, я вас вітаю у нас на програмі. Скажіть, будь ласка, сьогодні широко дискутується питання запровадження муніципальної поліції. З чим це пов'язано?
Я думаю, що ця дискусія виникла в зв'язку з необхідністю проведення системних змін в організації влади в Україні в цілому. От, на основі децентралізації державного управління, і в тому числі є потреба децентралізувати певні функції, повноваження в сфері забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод громадян. До сих пір ці функції здійснюються централізовано органами Міністерства внутрішніх справ і, очевидно, в контексті загальних процесів децентралізації необхідно децентралізувати і цю сферу. Але це лише один із чинників. І другий чинник, який також немаловажний, він полягає в тому, що у нас на сьогодні немає жодних спеціально створених структур в самій системі місцевого самоврядування, які б забезпечили виконання рішень органів місцевого самоврядування в цій сфері. І не лише в цій сфері, а з питань там, благоустрою, з питань там, земельних, вирішення земельних питань і так далі. Тобто абсолютно немає ніяких структур, які б займалися вирішенням цих питань.
Скажіть, будь ласка, у яких містах діятиме муніципальна поліція і які повноваження вона отримає?
На моє переконання, зрозуміло, що в кожному селі створювати муніципальну міліцію чи поліцію, як зараз більш доречно вважається термін, навряд чи є сенс. От. Очевидно, найкращий був би варіант, коли територіальною основою муніципальної поліції було б місто і район.
Можливий такий варіант про створення об'єднаної муніципальної поліції, скажімо, місто і район, або там два райони сусідніх і так далі. Ну, щодо повноважень, як я вже говорив, з одного боку це мають певні повноваження, передані від Міністерства внутрішніх справ. Я вважаю, що це певна частина повноважень, пов'язана з охороною громадського порядку, наприклад, патрульно-постова служба. Оце може бути передано без будь-яких ускладнень. Ось. І, звичайно, ті повноваження, які пов'язані з виконанням цих функцій, передаються в систему муніципальної поліції, а також повноваження, необхідні для забезпечення виконання рішень органів місцевого самоврядування.
А скажіть, будь ласка, як здійснюватиметься фінансове та матеріально-технічне забезпечення?
Що стосується матеріально-технічного забезпечення, та частина матеріальних ресурсів, які сьогодні задіяні в Міністерстві внутрішніх справ і в зв'язку з охороною громадського порядку, от, це може бути передано в систему муніципальної поліції, а всі інші засоби, які необхідні, вони будуть за рахунок місцевих бюджетів закупатися і надаватися підрозділам муніципальної поліції. Дуже складним питанням є питання щодо спеціальних засобів, які може застосовувати працівник муніципальної поліції. Тут, тут широкий спектр варіантів різних можливих, і дискусія з цього приводу дуже активна. Чи, скажімо, озброювати летальною зброєю муніципальну поліцію, чи лише якимись спеціальними засобами, скажімо, там, резиновими кийками, там, електрошокерами, щось подібне, тобто нелетальними засобами. Ось, ну, скоріше всього, на першому етапі доцільно підтримати другий варіант, щоб починати з нелетальної засобів, а потім вже життя покаже, як буде в зв'язку з передачею інших функцій від Міністерства внутрішніх справ, можливо, і розвиток якийсь і в арсеналі тих засобів, якими буде наділятися муніципальна поліція.
І наостанок, на вашу думку, як врегулювати це питання у правовому полі?
Сьогодні кілька, в кількох містах вже здійснюються спроби створити щось на кшталт муніципальної поліції. Можна згадати Бердянськ, і Тернопіль, Вінниця, Ужгород і так далі. Але, зрозуміло, цей процес стримується відсутністю законодавчої бази. Тобто я думаю, що починати необхідно з формування відповідної законодавчої бази, приймати закон про муніципальну поліцію, вносити зміни в всі інші закони, які будуть слугувати правовою основою діяльності муніципальної поліції. Це і кодекс про адміністративні правопорушення, закон про міліцію та всі інші законодавчі акти. Хочу сказати, що експерти проекту «Діалог» вже підготували відповідний проект закону про муніципальну поліцію. Він переданий до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. І сьогодні відбувається процес апробації цього законопроекту, обговорення його з зарубіжними експертами, фахівцями, вітчизняними фахівцями. І я думаю, якщо все буде нормально, то, можливо, до листопада місяця його можна буде передати в Кабінет міністрів на розгляд з метою визначення подальшої його долі.
Пане Вікторе, я вам дякую за змістовне інтерв'ю. І ще раз нагадаємо, з нами був директор Центру правової допомоги містам Асоціації міст України Віктор Кравченко. І наш другий експерт, тернопільський міський голова, член правління Асоціації міст України С.Надал. Пане Сергію, я вас вітаю у нас на програмі. Тернопіль – це дійсно одне з небагатьох міст, де вже діють підрозділи муніципальної поліції. Чим викликана необхідність створення такої структури і яке коло обов'язків?
Доброго дня. Вже майже чотири роки, як минає з того часу, коли був створений підрозділ муніципальної поліції, вони займаються, їхня основна функція – це контроль за дотриманням правил благоустрою. Тобто, фактично, ті повноваження, які мали органи місцевого самоврядування, які раніше були розподілені між багатьма різними підрозділами міської ради, зараз вони зведені в єдиний підрозділ, який називається муніципальна поліція. Е, можна говорити відверто, що на початку свого створення вона собі буквально пробивала свій шлях, тому що тоді, за часів правління Януковича, мало було несприйняття від правоохоронних органів, були навіть протести прокуратури, були окремі судові позови, але ми довели право на існування такої структури, і можна сьогодні говорити однозначно, що вона себе виправдала. Тому що, по-перше, ми бачимо покращення дотримання самих правил благоустрою в місті. Ми бачимо, що є вже розуміння суб'єктів господарювання і звичайних людей, що такий підрозділ існує, що можна давати реальну допомогу. Є чимало звернень звичайних мешканців, коли вони запрошують муніципальну поліцію прийти, розібратися, перевірити. Ну і крім того, це ще одне джерело наповнення міського бюджету, адже ті адмінпротоколи, які вони складають, кошти від їхньої сплати поступають безпосередньо до міського бюджету.
І наостанок, чи підтримуєте, власне, ви ідею запровадження муніципальної поліції в ході реформування і, на вашу думку, які повноваження їй слід передати?
Однозначно, що сьогодні ця тема дуже важлива і вона вже давно назріла. Однозначно, це треба приймати рішення, і функції муніципальної поліції потрібно розширяти. Їм треба додати як мінімум це контроль за дотриманням громадського порядку в місті, функція Державтоінспекції, контроль за здійсненням торгівельної діяльності і незаконної торгівлі.
Це нормальна практика, яка діє в більшості країн Європи. Ми були свідками того, коли після подій Революції Гідності правоохоронні органи фактично не працювали. Тоді контроль за дотриманням громадського порядку проводили самі громадські організації, самі жителі міста. Що саме цікаве, що в цей період було набагато менше злочинів, ніж звичайний мирний час. Тобто це ще раз говорить про те, що функцію дотримання громадського порядку повинна контролювати сама громада і саме та міліція, яка буде під контролем органів місцевого самоврядування. Сьогодні муніципальна поліція позбавлена тих прав, які має звичайна міліція, тобто вони не можуть складати протоколи за незаконну торгівлю, вони не можуть робити вилучення товару і багато інших функцій. Тому ці права потрібно розширяти, потрібно вносити зміни, реформувати органи правопорядку, передавати ці функції органам місцевого самоврядування і, відповідно, додати ці всі функції, яких сьогодні немає, для того, щоб забезпечити контроль за дотриманням тих функцій, які виконують органи місцевого самоврядування.
Ну що ж, я вам дякую за ваші роз'яснення. І ще раз нагадаємо, з нами був тернопільський міський голова, член правління Асоціації міст України С.Надал. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.